Всім привіт! І сьогодні я вам хочу показати, як дістатися до... І взагалі, що відбувається. Значить, секретна схованка у Прип'яті. Ви, якщо блукали Прип'яттю, могли побачити ось таку дивну аномалію. Да, тут на якому? На сьомому приблизно поверсі. І біля неї, на цій будівлі, тут у нас ще й стосовно подушка аномалія. А це означає, що... Ой, вибачте. Це означає, що чисто технічно там щось є. Якщо сюди можна зістрибнути. І я вам зараз хочу показати, як цю схованку розгадати. Тут, до речі, ще й теж відсилка, що чувак з даху розбився. Да, і там, бачите, є виступ. Тому, дивіться, нам... А, да. Знаходиться це в Прип'яті ось тут. Тобто між ДК «Енергетик» і між госпіталем. От чотири таких будівлі. В поклику Прип'яті тут, до речі, аномалія лоза. Ну що, показую. Нам потрібно зараз бігти аж в ту будівлю, в останню. Тому біжимо. І тут можете побачити, що в нас є вхід у під'їзд. Ось. А, ну да. Ніяк не можу запам'ятати, що... А, все, нормально. І нам потрібно зараз піднятися. Отут. На третій поверх, здається. Да, далі завал. Піднімаємося сюди і заходимо в квартиру. Ось в нас квартирка така. Дуже автентична. Кльово. І нам треба йти... Бачите, отут є портал, такий самий, як там. Нам треба дійти до гостинної, вийти на балкон. І тут перестрибаємо. Так, все, ми стрибнули, і я думаю, ви вже зрозуміли, ми опинилися в наступній будівлі. Тепер тут вже поскладніше. Тут нам треба вийти з квартири. Ось, да, і піднятися вище. От сюди. Знаходимо наступну квартиру. Ось о. Тут в нас, якщо я не помиляюся, будуть зомбаки. Ні, то в наступній. І ось тут в кімнаті беремо ключ. Тут ще патрони є. І з ключем І з ключем йдемо в іншу квартиру поверхом нижче. Тут дуже все заморочисто. Спускаємося на поверх нижче. А, ось, да, квартира, і відчиняємо ці двері. Все, тут в нас ще один портал. Тут можна побігати, полутатися. Стрибаємо. Все, ми стрибнули в третю будівлю. Стосовно виходимо. Так, тут в нас будуть зомбаки. Перший. І тут ще двоє. А, ні, тільки один. Стосовно, ми виходимо на балкон. О, по мені хтось шмаляє. Ми виходимо на балкон, і ми якраз опинилися на цій будівлі, в якій стерчить цей портал. І стосовно стрибаємо. Обережненько. Хопа. Так, і ось четвертий телепорт, і ми опинилися якраз на даху четвертої будівлі. Тепер нам потрібна ось ця штука. А, краса. Заходимо от сюди. Тут в нас драбинка, можна зістрибнути. І в нас тут лежить мертвий монолітовець. І в нього ми можемо забрати новий автомат Дніпро, патрони до нього. І отакий Зубр 19. ППшка, да, це здається. І, якщо чесно, тут більше нічого немає. Не можу сказати, що це прям дуже крутий сховок, але заради цього виду, я думаю, воно того варте. Погодьтесь. Тут у вас вся Прип'ять, ну, в принципі, вся зона, як на долоні. Тепер, щоб зістрибнути, тут є такий трошечки підкол. Показую. Ви, напевно, думаєте, що вам зістрибати можна звідси, да? Ну, типа, логічно ж. Але згадайте на самому початку відео монолітівця, який ось там розбився. Бачите? Чому? Тому що тут стрибати не можна, стрибати треба в іншому місці. Коротше, тут дуже все. От сюди підходимо на ці двері і звідси спокійно зістрибаємо вниз. Все, і ми повернулися назад. Тобто, найкраще в цьому всьому це сам інтерактив, що ми бачимо купу квартир у Прип'яті, і там така панорама красива. А сам сховок такий собі. Ну, коротше, все одно це прикольно. Так що дякую за перегляд, сталкери.